Коли був з візитом тут у нас міністр освіти і науки, ми відвідали педуніверситет імені Григорія Савича Сковороди. І постало питання. Ми були його ініціатором, тому що ми знаємо, що є студенти, є випускники, є магістри, є ад'юнкти, у яких є педпрактика так звана. Да? І ми сказали, ви маєте отримувати її безпосередньо на деокупованих там територіях, тому що там дуже важка ситуація із викладацьким складом, мовно кажучи, із вчителями.
Розпочато процес залучення викладацьких, студентських і кадрів з магістрів до навчального процесу на деокупованих територіях, в окремих школах, в окремих ліцеях і так далі. Цей процес розпочато ще вчора на Ізюмщині, в інших громадах. Але дійсно найбільш важка і складна ситуація складається саме на Куп'янському районі, тому що він найбільш є постраждалим. Ну, по Куп'янським громадам це порядку 46 викладачів різних дисциплін. Це і географія, і математика, і харківщизнавство, і історія України, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, ну, весь спектр дисциплін, які викладаються у сучасній українській школі. Ми цього очікуємо протягом найближчих днів. Як тільки буде відновлено електрику, жодних проблем вже не буде.